Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я хочу розказати, як я буду рятувати цибулю. Тепер же треба кричати не СОС, цибулева муха прилетіла, а караул, рятуйте! Тому що цибулева муха вже відклала яйця і з них вилупились личинки. І ось я випадково знайшла в себе у десь, не знаю, десь серед насіння ось такий спасатель лука і чеснока. На українському рятівник цибулі та чесноку. Ось це білоруський препарат, вже два роки, як він десь в мене загубився, я його знайшла у цьому році, але п'ять років має строк придатності. І саме ось цим препаратом я не один і не перший раз обробляю цибулю від цибулевої мухи, від личинки цибулевої мухи. Тому що нещодавно підійшла до грядки, де росте в мене цибуля, і там я побачила, що цибулева муха вже відклала яйця, які перетворились на личинки. І треба не просто іти дивитися на цибулю, а рятувати її, швиденько рятувати. Такий препарат є в всіх торгових центрах садових, можете спокійно його купити. Він недорогий, але він дієвий, реально дієвий. В минулому році я купувала препарат, який називався «Зелений щит». І він рятував цибулю не тільки від цибулевої мухи і личинок, а й від всяких хвороб. Дуже гарний препарат. І ось я зараз буду обробляти цибулю і заодно підживити суницю. Ось в мене такий є препарат Плантатор. п'ять відсотків азота, п'ятнадцять відсотків фосфора і сорок п'ять відсотків калія. Саме те, що зараз потрібно для полуниці. Ягідки наливаються. Скоро, через два-три тижні, вони почнуть червоніти. Подивіться, які ягідки гарні у суниці. Ось такі. Якби було тепло, то б вона б через два-три тижні вже б стала червона. А зараз трішечки похолодало. Ось такі в мене грядки із полуницею. Це посадка минулорічна, так що ще вона не заполонила всі грядки. Це полуниця Роксана і полуниця Гігант Джурнея. А це полуниця, дивіться, яка гарна полуниця, Міца Шиндерл і Купчиха. Так, ось така, це вже грядки ці три роки.
Гарно. Роксана чомусь в минулому році підсохла. Багато було випаду, от я її розсадила, і вона така пустенька грядочка, але нічого. Ось така в мене картопля. Хто казав, що я город занепастила? Ні, ось цю картоплю я вже обгорнула один раз, вже пройшов дощ, трамбував, знов треба її обробляти. Але в нас не було таких морозів, як були морози на Дніпропетровщині, Запоріжжі. Івано-Франківськ показував, як виноградники обливав водою, спасав від морозу, і прям бурульки такі, льодяники висять. У нас такого не було. У мене саме де це Волинь, і морозу у нас, слава Богу, не було. Ось така картопля, вона не тронута морозом, вона гарно росте. У нас було, ну, мінімум плюс два. Все. А ось на Запоріжжі, Дніпропетровськ, там показують, картопля повністю замерзла. Дуже співчуваємо. Також, також знаю, що це велика праця фермерам, які це вирощують на продаж, які всю зиму чекають і готуються до посадки. Це дуже важко таке дивитися. Кукуруза замерзла, картопля показували, капуста вже позав'язувалась, замерзла. Дуже шкода, дуже. У нас морозів не було. У нас ось стоїть картопля. Також переживала, але подивилась по прогноз погоди, не було мороза і ми її нічим не прикривали. А ось висаджена за день до того, як похолодало до плюс два, помідори зів'яли. Хоч і знали, що буде, але, як завжди, здається, ні, нас мине, нас мине мороз і нічого поганого не буде. Ось такі помідорки. Але ми не, нічого. У мене ще є розсада, ми ще висадимо і з помідорами будемо, не залишимось без смачних помідор. Ось деякі вижили, але більшість все-таки загинули. Так що ось так. Ну що, пішли, я вам покажу ще огірочки, які я разом з вами висівала під чорну плівку, і кабачок. Що з ними сталося? Ось ще одна грядка з помідорками, які загинули, які ні. Вон там картопля росте, її вже треба підгортати. Ну, ця була посаджена пізніше, чим ту, що я вам показувала. А ось тут лохинка, ну, наче нічого їй не завадило рости. Не померзла. Ні, не померзла. Все добре, листочки трішки почервоніли, але було тепло і вони відживуть. Так, і ось це ті огірочки, які я вам показувала, як я висіваю під чорну плівку. Їм було тепло, на сонечку воно нагрівалось, земля тримала тепло і тому їм нічого не зашкодило. Ось прикрила тільки висаджені розсадою огірки і подивіться, яка краса. Нічого їм поганого не сталося. Ось які гарні ростуть, зеленіють.
І ось який гарненький огірочок. Так, ростуть. Там з насіннячко ось он вдалині ростуть огірки. Їм також нічого не сталося. А зараз йду я ось рятувати свою цибулю саме цим препаратом. І всім раджу. Дуже гарно допомагає, дуже. Зараз накрию огірочок і піду. Так, огіркам все добре, кабачок росте. Ревізію зробили. І розсада вижила, і з насіння вижили огірки, а зараз пішли. Ось в мене грядочка із цибулею, яка, яку я висіяла восени. Показувала, що ще личинок нема, але я все-таки подивилась, і личинку я там знайшла. Ось подивіться листочок, який має отакі довгенькі біленькі жилки. Це означає, що там є личинки. Ось цибулева муха є. Там, бачили, такі рисочки були на листячку. Це значить, цибулева личинка вже робила свої ходи. Ну, пішли. Ось ще в мене грядочка із картоплею. На грядках в мене чисто. Казали, що в мене занапащений город. А ось трімер поламався, зараз купили подовжувач і будемо косити між грядками. Подивіться, яка грядочка із горохом. Подивіться, ліс, ліс. Яка краса. Так що все в мене росте. І чиста грядочка, бачите? І горох росте. Все в мене росте. Там, де треба, я сапаю, там, де не треба, в мене травичка. Але в цьому році травичка поки що не покошена. Але незабаром я всю траву скошу. Так що трімер уже має подовжувач. А акумуляторний трімер постоїть у мене в кладовці. Так, і ми прийшли разом з вами до грядочку із цибулею. І саме ось на цій грядочці я помітила личинку цибулевої мухи. Зараз я вам її покажу. Зараз обірву ось такий листочок і покажу, яка вона є, та личинка. І ось саме личинка цієї цибулевої мухи. Так, ось вона. Вона є. Терміново треба обробляти цю цибулю. Терміново, тому що якщо її не обробити, личинка з'їсть і ці листя, і піде в цибульку, і вона просто або буде такими ходами поїджена, або просто згниє. Також ось так раджу обробити чим поскоріше. Я буду сьогодні це робити. Ну і подивіться на це. Треба обробляти вже не тільки від цибулевої мухи, а і рятувати ось картоплю.
Сьогодні тільки десяте травня, а треба кропити від того колорадського жука, від личинок колорадського жука. Ось уже повисаджувала яйця, і треба терміново і картоплю також оприскувати. Так, треба рятувати картоплю. Сьогодні я оброблю цибулю, підживлю полуницю, а завтра буду рятувати картоплю. І вам раджу те ж саме зробити. Подивіться, чи не відклали яйця колорадські жуки. Ну що, розказала. Я вас не вчу, як робити. Я просто розказую, як я рятую свою цибулю. Раджу. А ви дивіться і також рятуйте свою цибулю, свій врожай. І підживлюйте полуницю вже час.